А де найбільше порушується мовне законодавство і звідки до вас найбільше звертаються?
Справа в тому, що у нас лідером залишається Київ, і після того у нас є за зверненням і, відповідно, за порушеннями.
За зверненнями чи за порушеннями?
Але потім і в нас іде Одеса, хоча завжди на другому місці був Харків, і потім, власне, Харків. Ситуація з дотриманням мовного закону в містах-мільйонниках, вона зберігає свою тенденцію до поступового поліпшення, але стрімкий прорив, який був у двадцять другому році, зараз він, очевидно, частково уповільнюється в силу різних причин. Але якщо говорити про статистику, чому, власне, і столиця, за моїми припущеннями, це пов'язано в першу чергу із мовною незгодою містян, мешканців самої столиці, миритися із порушенням своїх мовних прав, тому так активно вони реагують на порушення і які є в столиці, і які є в багатьох інших регіонах. Скажімо, у нас є такі е, кияни, які можуть надіслати протягом одного місяця від п'ятдесяти до ста звернень. Тобто з урахуванням усіх компонентів, які що потрібні, код Є Д Р П О, точне місце розташування, місце скоєння того або іншого адміністративного правопорушення, персональні дані, якщо це можна встановити, так скажімо, учитель, продавчиня, заправка, відділення банку.